Друзі, радий вас вітати на каналі. І сьогодні ми з вами подивимось, як же нам правильно купляти спот, як правильно купляти монети і саме головніше, коли. Да, я думаю, більшість, особливо новачки, хто приходить на ринок, чує за таку стратегію DCA, Dollar Cost Average. Тобто сенс в тому, щоб купувати кожного разу на рівні частини. В цілому ця стратегія, вона прийшла к нам з фінансового фондового ринку, і маєте зрозуміти, що ця стратегія, вона працює. Вона працює на дистанції, вона працює на трендових активах, таких як SPX, NASDAQ, золото, біткоін, но не альткоїни. Якщо ви будете таким чином купувати альткоїнів, я думаю, що дуже скоро у вас просто не вистачить ліквідності їх докуповувати. Тому що ми можемо подивитися, що у нас із самого такого прикольного є. О, TIA, моя любимая TIA Nanotechnology. Я думаю, що тут у нас від хаю пройшло 700 днів. А втратили ми 97%. І мені цікаво, у кого вистачить ліквідності, це завжди усереднювати, усереднювати. Ви просто будете собі накопичувати збитки, накопичувати збитки, накопичувати збитки. І в будь-якому випадку, навіть при 100, там, 97% падіння, до якої ціни ви зможете усереднити? Я не думаю, що ця буде ціна досі комфортна для вас, і ви будете спокійно себе почувати з цим активом. Тому DCA для альткоїнів виглядає взагалі не дуже розумно, тому що це працює тільки на, по-перше, трендових активах, ті, які з ріку в рік тільки зростають, які на дистанції в 5-10 років показують висхідну структуру, висхідний тренд. Знову ж таки, корекції можуть бути, але ми можемо подивитись на NASDAQ. Да, корекції можуть бути, обвали можуть бути, але знову ж таки, це той актив, який з часом буде зростати. Сказати, що Та же TIA чи Starknet буде з часом зростати, чи Wormhole, вони з часом будуть зростати. В мене є дуже великі сумніви з приводу цього. І для себе я особисто не бачу такої стратегії використання, особливо на альткоїнах. Біткоін, ефір для себе я б ще розглядав би, але навіщо обирати заздалегідь програшний варіант, якщо можна покращити ці результати. Давайте покажу, які індикатори ви можете використовувати. Я зараз їх загалом покажу, і далі якраз роздивимось окремо той індикатор, який я зараз дам в доступ. Я їх всі дам в доступ, просто що зараз я вже цей індикатор дав в доступ. Буду потрошку їх давати в доступ, тому що є такі моменти, зараз покажу, які треба виправити для того, щоб їх дати вже в доступ. Давайте перейдемо на більш-менш нормальні активи. А знову ж таки, ці індикатори не показують підтримок, не показують 100% якоїсь вирогідності. Ці індикатори показують або катастрофічне відхилення від ціни, або дисбаланси покупок і продажів на основі розрахунків, і показують зони, де нам краще всього купляти цей актив. Давайте подивимось першу. Це система побудована на CVD, і вона показує, де в нас якраз є відхилення від об'ємів. Знову ж таки, давайте більш, там, де історія більша є. Ось. Не догружаю, да? Вона не показує, що тут треба купляти, тут треба купляти. Да? Знову ж таки, buy — це не значить, що це в нас покупка. Ми можемо прибрати мітки і все, залишити фон. Вона показує, де в нас актив знаходиться відносно цих показників в недооцінці або переоцінці. І знову ж таки, зони недооцінки — це зазвичай найкращі зони, де можна накопичувати. Це ми, якщо кажемо про якесь довгострокове інвестування, якийсь підход, чи можна замінити DCA, да, ми можемо замінити їх різними типами систем і купляти активи, коли вони знаходяться глобально в недооцінці. Тобто ми можемо подивитися, що це найкращі зони для покупок. Тобто у нас ось Зона покупок, ось зона покупок. Ось зона покупок. І зараз ми так само знаходимося в зоні глобальної недооцінки цього активу залежно від даних CVD. Тобто це не просто там, це не зона, наприклад, в якій 100% буде реакція. Це саме зона недооцінки по даним, по об'ємам, по різним параметрам. Да? І це найкращі варіанти купувати активи на спот саме в цих зонах недооцінки чи переоцінки. Ну, переоцінки купляти їх знову ж таки не треба. Знову ж таки, тут є різні змоги. Ми сьогодні не його будемо дивитись, але я загалом покажу, які загалом системи є. Так само. Це в нас розрахунки вже іншої системи. Так само зона недооцінок, зона перегріву, екстремальна зона перегріву, зона перегріву. Це трошки для іншого. Ось цей індикатор я зараз дав доступ. Так само це побудовано на відхиленнях ціни. Тобто ми зараз його більш детально подивимось. Але знову ж таки, все це зони, якраз де ціна має максимальне відхилення від своєї справедливої ціни. А якраз цей індикатор, він враховує так само і волатильність активу. Ми можемо взяти щось таке більш старіше. Давайте подивимось. XRP. Да, у нас начебто тут має бути великий графік. Ми в ці зони не так часто приходимо, і знову ж вони найкращі для довгострокового накопичення. Це в нас є. Ці зони — це найкращі зони для покупок на довгострокове утримання. Зараз знову ж таки ми в них приходимо. Знову ж таки, це може бути відмежка.
І ми можемо побачити цю ж ситуацію, але навіть в ведмежому циклі ми якусь ситуацію, де ми можемо закритись по беззбитку, в нас є така змога. І в будь-якому випадку це буде найкращі ціни, ніж ви будете набирати по DCA, і у вас буде середня набагато нижча, ніж ви весь час би купували би актив. Той же самий Uni. Да? Ми зараз в зонах. Недооцінка, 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 недооцінка. Це не гарантія, що ціна буде мати якусь реакцію, що ця зона має втриматись, не пробитись. Ні, це не про це. Це про те, що ця зона, вона потенційно має хороший ризик до прибутку, тобто в тому сенсі, що в нас ціна максимально зараз недооцінена цього активу. Паралельно зараз покажу ще окремо, але є ще різні типи розрахунків, поки не буду показувати. Тобто це ті відскоки, з які зазвичай ми маємо від цих зон, щоб можна було ще побудувати окрему лінію потенційного відскоку, але знову ж таки поки що її немає. Ось зараз покажу ту версію, яку я дав доступ. Тут дуже просто. Колір зони ми можемо змінювати і шаблон ATR, а це розрахунок. Тут середні розрахунки для альткоїнів і середні розрахунки для ефіра і біткоїна. Чому так? Тому що ефір і біткоін трошки сталі активи, і вони мають трошки іншу волатильність, ніж альткоїни. Знову ж таки, всі альткоїни мають різну волатильність, тут треба розуміти. Це плюс-мінус середні якісь значення, які взяти по більш-менш адекватним активам. Зрозуміло, що якісь альткоїни, там, мемкоїни, які завжди падають, воно нічого не буде тримати, але ми можемо подивитися, приходячи в ці зони, це хороші зони для покупки. Хороші зони для покупки. Зараз так само хороші зони для покупки. Давайте я вимкну цей графік і ще покажу, якщо ви вже більш-менш розумієте, як виглядає графік, розбираєтесь, як взагалі як аналізувати графік, можна його так само трошки більш точніше використовувати. Зараз покажу як.
Ми можемо спокійненько собі відкрити тижневий графік. Розрахунки будуть трошки збиватися зон цих, тому що вони будуються на ціні від, я думаю, що воно не сходиться, альткоїни. На денному графіку, але все одно, перемикаючись між таймфреймами, у вас буде завжди залишатися зона з денного графіку. Тобто вона динамічна саме на довгострокову перспективу. Що ми можемо робити в таких випадках? Да, ви можете, тому що ми маємо розуміти, да, зона, вона, по-перше, динамічна, вона по руху може змінюватись. Плюс у нас, да, зона якби не маленька, 23%, а ще є зазор. Ми можемо на тижневому графіку для себе обрати більш-менш зони ліквідні, які нам цікавлять. Наприклад, це у нас зона тижневого імбалансу, це потенційна зона, де ми можемо отримати реакцію, і ліквідність, яку би можна було би і підібрати. У нас в цілому і ця ліквідність цілком влаштує. Але, скажімо так, це от основні зони. Зараз. Для того, щоб більш точніше формувати свої позиції. Тобто не пробувати відкуповувати всю цю зону, а більш точково пробувати відкуповувати в зонах зацікавленості. Так само зона може зараз зміститися. І в цілому ось ці таргети можуть бути так само відкриті для набору. Тобто, в цілому, в будь-якому випадку, ця зона вона є максимально недооціненою ціною. В яких випадках цей індикатор не буде працювати? Перший випадок це монети, які не ліквідні. Що я кажу неліквідні? Той же самий TIA. Вона в цілому постійно має якусь просто сповзаючу структуру, просто структуру з каміни, так званої. І дайте мені якийсь новий токен. Що в мене тут є нове?
І, звісно ж, нові токени, тому що банально для побудови цих зон немає нічого для розрахунків, тому що це саме відхилення від ціни. Вона будується на базі аналізу цінових позначок і висвітлює зону, де ціна максимально відносно своєї справедливої ціни недооцінена. Тому для цієї системи треба більше розрахунки. Знову ж таки, тут вона вже почала з'являтися, але об'єктивно цього графіку мало для аналізу. Тому ця зона може зараз ось так от зробитись, і як в тіло, просто вона буде продовжувати йти за ціною вниз. Тому вона працює на більш-менш ліквідних монетах, які мають історію. Чим більше історія, тим точніші будуть розрахунки цієї зони. Ми можемо побачити, що це не то, що вона зараз так добре тримається, це просто математика, яка буде працювати всюди на дистанції, тому що це базові відхилення саме від ціни. Друзі, цей індикатор можна буде скачати, він в доступі. Посилання я залишу на індикатор і паралельно ще на базу всіх індикаторів, також посилання в Telegram-групі доступно посилання на всі індикатори, які вже є в доступі. Їх насправді немало вже. І посилання на Telegram я залишу. Тут буде індикатори і всі доступні індикатори, які вже є в доступі. Його можна буде знайти довгострокові Global Buy. Ви просто його встановлюєте собі на графік і можете вже спокійненько аналізувати, дивитися монети. Скажу, що зараз майже всі вони знаходяться в глобальних зонах. Деякі, наприклад, Той же самий лінк. Мені він цікавий з точки зору довгострокових інвестицій, я його собі в портфель набираю. І логіка така ж сама. У нас тут імбаланса немає. У нас є перша ліквідність, яку можна було б забрати, друга ліквідність і більш глобальна ліквідність. І в цілому вони знаходяться всі плюс-мінус в одній і тій ж самій зоні. Знову ж таки, можемо пробивати, можемо пробивати. Це ж, я кажу, не є гарантія, це відображення, де ціна має максимальну недооцінку до своєї справедливої ціни. Все. І ось в мене зараз зони зацікавленості це 10, майже 11 доларів і 10,08, і 10 доларів. Грубо кажучи, це ось зони інтересу, де можна підбирати цей актив, тому що, знову ж таки, зона у нас 23%. Але якщо навіть немає бажання розуміння, то от DCA можна якраз використовувати не по всьому графіку, а розкидувати просто лімітні ордери в цій зоні. Це вже буде набагато краще, ніж ви будете постійно купувати якісь непотрібні альткоїни, які падають на 90% і потім не мати ліквідності їх усереднити. Друзі, а на цьому в мене все. Па-па!